Скептики стверджують, що на ринку України кожна друга пляшка горілки є фальсифікованою. Не будемо стверджувати, що це саме так, але кількість фальсифікату дійсно дуже велика, як і кількість людей, які від нього постраждали. Що таке якісна горілка? Це суміш етилового спирту, отриманого переважно з пшениці та чистої води. Оковита має бути очищена і мати міцність сорок градусів. Відразу пригадується професор Преображенський. А на сьогодні маємо активну боротьбу держави з підробкою алкогольних продуктів та турботу про наше здоров'я та життя. Але викорінити це явище неможливо. У всякому разі, так здається. Резонанс. Ми вже розповідали історію про двох бомжів, один з яких жорстоко вбив іншого. А починалося все майже святково, бо один з них відзначав свій день народження.
Они праздновали день рождения, выпивали суррогатные спиртные напитки. Э, В результате э, распития, то есть, можно сказать, большого количества спиртных напитков, э, нашему подозреваемому показалось, что у него пропал мобильный телефон. Э, В связи с этим он начал предъявлять претензии своему собутыльнику, чтобы он вернул ему мобильный телефон. Ка- Хотя фактически тот мобильный телефон его не брал. И выясняя обстоятельства, которые он хотел от него добиться, что он украл мобильный телефон, он наносил э, м, шлакоблоком удары по голове. Нанес э, шлакоблоком удар по голове и, спуск... и бросал его в эту яму, смотровую яму недостроенного бокса. Тот пытался вылазить, тот снова ему по голове еще раз ударил, бросил туда и потом в конце концов его забросал прямо по голове вот этими шлакоблоками.
Коли вбивцю затримали, а затримали його через три дні у такому ж алкогольному угарі, в його руках була недопита пляшка фальсифікату та пакет з недопалками. Затриманий все розповів, в усьому зізнався і вказав місце, де придбав підробну горілку. А розповсюджується вона в кіосках району, хоча що там району? Розповсюджується вона в кіосках міста. Не всіх, звичайно, але й не поодиноких.
Сотрудниками подразделения борьбы с, э, с экономической преступностью были проведены мероприятия по э, выявлению и изобличению граждан, субъектов предпринимательской деятельности, которые торгуют фальсифицированными спиртными напитками.
Оперативниками з цього лише кіоску було вилучено сто пляшок фальсифікованої горілки, проведено їх хімічну експертизу. Результати невтішні і не несподівані. Весь фальсифікат має приблизно один склад. До цього ми ще повернемося. Наголошуємо, що то був лише один кіоск.
В районе вот сейчас мы имеем еще информацию о трех точках сбыта фальсифицированной водочной продукции. Вот о трех точках сбыта. Это э, я не беру э, в учет это тех бабок на рынках, которые пытаются продать самогон.
Так, наші бабульки частіше за все продають оковиту з-під поли, щоб заробити якусь копійчину. І що б там не казали про натурпродукт, він у бабусь далеко не завжди такий вже екологічно чистий. Так, це наші старенькі і через нестачу коштів. Та залишимо бабусь і поговоримо про реалізацію фальсифікату в кіоскових масштабах. Виявляється, робиться він дуже просто. Спочатку купуємо спирт, і тут проблем ніяких.
Это не единичные факты. Вот. Они покупают спирт. То есть покупают спирт, где я говорю, где вы покупаете? Я говорю, тут нам приезжает тот же киоск. Обыкновенный киоск, где водкой торговать нельзя. Вы, говорите, не хотите купить спирта баклажку? Вот человек говорит, я купил баклажку спирта. Непонятно, что это за спирт. Ну, говорю, вы сами его, наверное, надо, говорю, сам- самому было выпить, попробовать, как оно. Да зачем, говорит, я взял пятьдесят на пятьдесят там, или тридцать на семьдесят, я замешал с простой водой с крана, потрусил и ставлю продавать.
Собівартість однієї пляшки такого піла десь гривень десять максимум, чи трохи більше у зв'язку з ростом цін. А пляшка продається за кілька десятків гривень. Це коли продавати пляшками.
А если по, разливал по пятьдесят, по сто грамм, то это, ну, это очень большая прибыль. Поэтому вот эти вот э, частные киоски, они не чураются продавать, потому что э, такой прибыли они ни с одного товара не получат. Максимальная прибыль, ну, до двадцати процентов. И то, наверное, такой сейчас и нет. Ну, десять, двенадцать, тринадцать, пятнадцать процентов. А вот тут прибыль, ну, восемьсот процентов.
Нестачі клієнтів у таких продавців немає, до них не заростає стежина стражденних.
Пришел один сто грамм, привел с собой друга сто грамм, друг привел третьего друга. И вот так оно начинается. А потом люди уже по накатанной идут, знают, что эта водка фальсифицирована. Мало того, что в ларьке ее вообще нельзя торговать на разлив. Это, ну, это ж мы все понимаем законодательство. И они, а мало, а последняя ситуация, у нас, э, мы когда работали по последней фальси-, реализации фальсифицированной водки, то можно было заказывать и ящики два и три. И мы, и, и, сам, и с-, самое главное, что в этой ситуации, вот когда э, проводили следственные действия по данному факту, вот где человек и, и изготавливал эту водку? Ну вы, вы извините меня, ну такой дом иметь и изготавливать водку, ну это просто, ну зачем еще больше денег, ну чем есть? Ну у меня вопрос такой, ну зачем?
Трё- Двухэтажный дом э, европостройки, ну зачем? Вот просто, это жадность людей. Это просто жадность. Ну, как бы этому человеку точно эти деньги не нужны.
Хоча нікому ще не вдалося спростувати народну мудрість про гроші, яких чим більше є, тим більше хочеться. І, отримавши їх достатньо, якось стає байдуже, як їх заробляти, аби заробляти. І якою ціною їх кількість збільшується, теж байдуже.
У нас, получается, э, люди предприниматели не думают о том, что будет дальше. Вот они не думают, ну, выпил человек, э, хотя посмотреть на этих наркоманов, ну, э, э, на этих, э, я извиняюсь, на этих алкоголиков, посмотреть на этих алкоголиков, ну, э, они, к- когда пьют вот эту водку, у них происходит э, со здоровьем необратимые процессы. Не, не то, что от водки, а от той химии, которую они пьют. Ну вот этого человека уже приступы эпси- эпилепсии начались.
Фальсифікована горілка призводить до вкрай негативних змін у здоров'ї людини. Збільшений вміст сивушних масел в підробному пілі призводить до руйнації внутрішніх органів і, перш за все, печінки. Особливо небезпечні отруєння виникають в тому випадку, коли сурогат виготовляється на основі метилового спирту, який є нервово-судинним ядом. Його доза в сто грамів смертельна для людини. Навіть невелика кількість такого спирту вражає зоровий нерв та систему оболонок ока. А п'ють часто густо і усілякі спиртовмісткі речовини. Не маємо ми ніяких гарантій чи точної інформації, що там в пляшці з нібито горілкою. І метиловий спирт, і етиленгликоль, що входять у склад антифризу, подібно звичайному спирту, здатні викликати сп'яніння, але через десять-п'ятнадцять годин після їх вживання з'являються ознаки тяжкого отруєння. Це головний біль, нудота, блювання, хитка хода, слабкість чи короткочасне збудження, помутніння чи повна втрата свідомості. Смерть настає від мозкових розладів через одну-двоє діб чи від ураження печінки через один-два тижні. Ще більш небезпечним є хлористий етилен. десять-п'ятнадцять грамів його викликають незворотні зміни в печінці та нирках, призводить до отруєння і коньячний сурогат, який підфарбовується технічними фарбниками. У зразках фальсифікованої алкогольної продукції часто виявляються суміші етилового спирту низького ступеню очищення та спиртів нехарчового призначення, які вважаються високотоксичними. Та наших алкопідприємців не сильно хвилює надана нами інформація. При такій очевидній вигоді їм не цікава статистика смертності від фальсифікату. Їх не хвилює і ймовірність бути затриманими на гарячому, адже чим більше продаси, тим більше отримаєш, тому продається фальсифікат всім бажаючим, без виключення.
Но, к сожалению, к сожалению, вот наши законы, э, я считаю, мое мнение, по данной статье, по статье двести двадцать седьмой Уголовного кодекса, они просто мягкие. Ну, от восьми с половиной до семнадцати тысяч э, гривен штрафа. Ну, по сравнению с их прибылями, это мелочи.
Вот если это за фальсификат, если у- ужесточить санкцию и не разбираться, сначала э, собрать материал, потом направить, э, потом расследовать его определенные сроки, потом. А вот э, мое мнение, что наказывать нужно сразу. Сразу. Даже если это бу- пусть будет админ нарушение, если это, ну, фальсификат, но не опасен, будем так говорить, для самой жизни, хотя весь фальсификат опасен для жизни, нужно наказывать моментально.
Може, це дійсно той випадок, коли радикалізм може принести успіх. Якби ці вбивці, а вони часто саме ними і є, знали, що в них в разі чого заберуть частину їх фінансового благополуччя, квартиру, наприклад, може, тоді б вони боялися хоча б цього. А наші нерозбірливі земляки стали б тоді здоровішими. А поки спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Перш за все, фахівці радять купувати спиртні напої в спеціалізованих магазинах, поцікавившись у продавця сертифікатом якості. Не завадить знати, що фальсифікат має свої особливі прикмети, а саме: прокручується ковпачок, штамп розливу на етикетці не співпадає зі штампом на ковпачку, етикетку наклеєно криво, смужки клею нанесені нерівно, етикетка тьмяна, шрифт стертий, неяскравий, рідина в пляшці має жовтуватий чи інший колір або мутна, в пляшці бачимо осад чи інші сторонні мікрочастинки, підробна горілка менш міцна. Через два-три тижні після відкривання горілка набуває матовий колір. Існує кілька способів перевірки горілки на її, скажімо так, нефальсифікованість. В чайну ложку наливаємо горілку, підігріваємо на вогні, а потім підпалюємо рідину. Вона має спалахнути. Дайте їй погоріти та понюхайте. Якщо запах різкий та неприємний, маємо сивушні домішки. Переверніть пляшку догори, потім збовтайте. Якщо бульбашки крупні, це означає, що в горілці багато води і вона неякісна. На етикетці повинні бути вказані дата розливу, назва та адреса фірми виробника, номер ліцензії, знак сертифікації та міцність напою. Такими нехитрими є способи убезпечити себе від фальсифікованого спиртного напою. Та краще пам'ятати попередження Міністерства охорони здоров'я, що надмірне вживання алкоголю шкідливе для нашого здоров'я. І не забуваємо про культуру пиття. Бережіть себе.